Острів Епштейна. Проклятий острів. Звичайно, світ в шоці від тих оприлюднених файлів. Мова йде про дуже багатих і знаменитих. Нагадую, що це не звинувачення, тому що звинувачення треба довести. Є натяки на де є натяки на світ просто в шоці. Острів Епштейна тільки набирає обертів. І що ми бачимо? Є перше звільнення в Великобританії, один з представників лейбористської, здається, партії вже подав у відставку, бо він згаданий в цих файлах Епштейна. Є певні відставки у країнах Європейського Союзу. Найбільший такий іміджевий скандал спіткав королівську родину Норвегії. Королівська родина Норвегії має дуже великі рейтинги довіри у своїх громадян. І ось як грім серед ясного неба ця справа про звинувачення у так, сина кронпринцеси. Він її позашлюбний син, він був усиновлений нинішнім королем, і ось його звинувачують і в побитті, і в... Дуже гучна справа іміджева для Норвегії, дуже прикра для нинішнього так короля. Але це ще не все. І зараз стало відомо, що кронпринцеса, так, що вона була в близьких стосунках з Епштейном. Мається на увазі, що вони дуже близько товаришували. І, звичайно, репутація тих, хто з'явився в цих файлах, також зіпсована в тій чи іншій мірі. Ми бачимо перші антикризові заяви. Давайте про них поговоримо, так як це блог про піар, про вплив, поговоримо про ці заяви. Одним з перших прокоментував все це Білл Гейтс, вірніше його піар-служба, про те, що нібито він заразився певними статевими хворобами на цьому острові. Вони назвали це все неправдою. Це правда чи неправда, але це дуже неприємний удар по іміджу. Навіть якщо це вигадка, допустимо, так, все одно це дуже неприємна така історія. Навіть якщо допустити, що це все неправда, це все одно дуже неприємна історія для будь-якого бізнесу, а для мільярдного тим більше. І, звісно, тим більше з урахуванням такого активізму Білла Гейтса в плані охорони здоров'я. Тобто дуже неприємна інформація в будь-якому випадку. Знаєте, є такі історії в піарі, що коли на тебе чорний піар виплескують, так, допустимо, якийсь чорний піар чи з метою попсувати твою репутацію, навіть якщо це неправда, Це все одно завдає збитків. Просто, якщо це неправда, то менших збитків, тим не менше. Давайте обговоримо Річарда Бренсона. Потрапив він, він там згадується, зокрема, всіх вразив лист Епштейна, де він просив захопити з собою свій гарем. Що робить піар-служба? Вона дуже детально коментує все. Всі здогадки, всі можливі там звинувачення, додумування і так далі.
А,
Що вони коментують? Не сказали, що це неправда все. Вони зазначили, що Річард Бренсон дійсно спілкувався, але короткий час. Епштейн просив в нього пожертвування, і ті, зрештою, дослідивши його так, фінансові моменти, відмовилися.
певні
Це другий момент. Дуже детально вони прокоментували ось цю фразу про гарем, так, тому що це найбільше всіх шокувало. Вони зазначили, що мова йшла про ось кризовий, якісний кризовий піар, до речі.
до речі,
Вони зазначили, що мова йшла про повнолітніх осіб, саме в цьому повідомленні. Вони визнали, що це було дуже невдале формулювання. Із акцентом, що якби Річард Бренсон знав про всі ті речі, які відбуваються на острові, він би слово «гарем» ніколи не вживав. То вони визнали, що цей лист, він правдивий, він мав місце бути, але жалкую.
ну, звичайно,
Звичайно, класика кризових комунікацій, це треба засудити. В цьому листі Річард Бренсон засудив всі ті речі, що відбувалися на острові з неповнолітніми, зазначив, що він не підтримує все це. Ось якісна відповідь в кризовій комунікації. Ну, звичайно, Дональд Трамп теж відмежовується від тієї участі, що він з акцентом, що давно вони не спілкувалися з Епштейном, але Трамп там згадується багато разів.
тому
Багато разів згадується Росія, згадується Путін. І по листах іноземна преса робить допущення, що Епштейн все ж таки працював на Росію, що він був в агентурних зв'язках і все це зливав.
в
Але це поки що допущення. Все це сказане в цьому відео, це тільки допущення, тому що факти поки що не доведені. Звичайно, принц Ендрю з'явився теж там в нових моментах, теж нібито хтось там знайшов більш жахливіші речі, творив.
а що
Але поки що відставки ми бачимо тільки на рівні чиновників. Тобто, може, що це культура відміни все ж таки буде стосуватися Beyoncé та Jay-Z.
то
Вони теж згадані. І від них почали відписуватись, так? Тобто там теж йдуться про мова, нібито в цих листах, тому що поки що ці випадки не доведені. Ну, звичайно, справа Пі Діді. І це все призвело, що Beyoncé, схоже, що Beyoncé та Jay-Z відмінять. Леонардо Ді Капріо там згадується, Генкс, здається, згадується. Ну, багато таких героїв.
Бачимо
Бачимо класичну картину, коли наслідки спочатку мають найнижчі, нижчі по впливу.
най так,
Тобто поки що це все знизу.
в принципі, оця
Так, якщо відмінять, буде культура відміни Beyoncé та Jay-Z, це теж, до речі, про нижні ці рівні. І потроху ми будемо дивитися, що буде з тими, хто зараз займає дуже високі позиції, так, в світовому цьому контексті.
е, але ми
Мій прогноз, що це матиме все-таки наслідки і більш серйозніші. Я не змінюю свій прогноз. Підписуйтесь, коментуйте. Не згодні, два коментарі напишіть. Мій прогноз, що відміна почнеться все ж таки з більше тих, хто менш впливовий. Має менше грошей, менш впливовий. Кого немає в цій справі Епштейна? А немає там Джо Байдена. Принаймні поки що. Немає подружжя Обам. Ну, ось такі справи. Я думаю, що ще повідміняють акторів. Культура відміни буде акторів. Нічого немає, до речі, про Джефа Безоса на цьому острові. Так, згадується Україна. Епштейн збирався у Львів, згадується Зеленський. Зеленський тільки тоді прийшов до влади і на острові не було. До речі, Ілон Маск. Ілон Маск сказав, що він не прийняв запрошення, але стало відомо, що він уточнював, коли найкрутіші вечірки. І давайте поговоримо про модельну складову. І ми бачимо, що там з'явилося багато відомих модельних агентств, і українських, і російських, і казахстанських. До речі, Епштейн дуже часто бував у Казахстані.
і
Модельний бізнес – це не тільки модельний бізнес.
причому
Ось ці чутки, так, плітки, що це не зовсім модельний бізнес, ходили давно. Навіть дуже давно, я би сказала.
більш
Більшість модельних агентств, це не означає, що всі, а більшість вони працюють як модельне і як агентство. Напишіть, що ви думаєте. Дуже активно на фоні ось острова Епштейна почала циркулювати ця тема, що відомі моделі, так нам від супермоделі, моделі, тобто не такі всесвітньо відомі, що всі вони, чи фактично всі так, надають ось ці послуги.
тема
Надають послуги супроводу багатих і знаменитих, їздять по яхтам, і ось це дуже активно. Хоча про це говорили гарно, про це говорили багато років.
кулуар, що
дев'яносто відсотків точно мали такі історії. Супроводу за гроші, без грошей, за якусь там протекцію і так далі. І ось ця тема знову активно почала підніматися так в соціальних мережах.
і тобто
Тобто ми бачимо, що активно Почали обговорювати імена тих, хто, можливо, займався, крім ось цієї такої своєї основної модельної роботи, там і актриси, і моделі.
Займо роботи.
Цей заміс а, пішли і підуть моделі, актриси, актори, тому що актори теж багато де були і що робили. Тобто в цей заміс з островом Епштейна, зі справою Пі Діді, він потягне за собою іміджі, і гроші, і вплив, і відміну, цю культуру відміни багатьох знаменитостей. І не тільки це будуть якісь там відомі бізнесмени, і цілий пласт.
Це буде які
Я думаю, фінальним там чи з'являться журналісти, журналістки. І варто зазначити, що ось ці файли, що виклали там декілька мільйонів файлів, це ще не все. Тобто прокурор, здається, ще сказав, в США заявили, що це ще найлайтовіші файли. А що ж тоді було решта? Тобто там взагалі жахливі речі. І ми бачимо, що так, все це фільмувалося. Тобто це фільмувалося в дуже великих об'ємах, тому що низка фотографій, хтось все це фільмував.
тобто
Відео і фотографії, і тобто це все, ну, було створено, так, ці об'єми спеціально. Тобто це точно мало мету. Тобто ми бачимо не просто якісь там любительські такі фотознімки, а вони були на регулярній основі. Тобто ось цей компромат на впливових людей знімався спеціально, так? Знімався спеціально, знімався протягом багатьох років. Де почали розмови, що Епштейн швидше за все подвійним, а можливо й потрійним, який тривалий час знаходився так поза увагою правоохоронних структур.
агент.
Напишіть, що ви думаєте, як ви гадаєте, чим це все завершиться. Чи будуть реальні розслідування, чи буде реальне покарання для тих, хто не просто фігурує в цих документах, а чиї злодіяння будуть доведені.